Ми віримо, ми надіємося, ми знаємо, що так буде, що наші хлопці всі повернуться, всі живими, ми їх чекаємо тільки живими. Все буде добре, ми їх знайдемо, ми їм допоможемо, ми не дамо їм за них забути, ми їх голос. Місцева влада нам дуже допомагає. Завдяки їм, дякуючи їм, дякуємо нашому місцевому голові, у нас створений такий банер з нашими хлопцями, які не забуті, які бачать і наші горохівчани, і гості, які приїжджають до нас в місто, бачать, що у нас є така проблема, є такі хлопці. Ми надіємося, що хтось пізнає, є багато звільнених вже з полону, що хтось їх пізнає, що нам дадуть хоч якусь звістку за наших рідних.
У лютому 2022 року, коли на нашу землю прийшла загроза, піднялися найкращі доньки і сини України. Як і у всі часи нашої історії, вони стали на захист своєї країни.
Але всіх нас спільний біль, дні в очікуванні, спільна мета – знайти та повернути додому наших рідних. Очікування – це не тиша, це безсонні ночі, молитви, спогади і віра. Де знайти відповіді на питання маленької донечки, де мій тато?
Я не знаю, де мій чоловік, не знаю, що з ним, в якому він стані, але знаю одне: він зробив все для від нього залежне, щоб нас захистити і щоб його маленька донечка ним пишалась.
І ця надія дає нам сили дихати і триматися. Коли світ навколо розпадається, серце кричить: "Я знайду тебе, я поверну тебе додому". Це віра, це клятва, це любов сильніша за забуття. Ніхто не змусить нас здатися чи змиритися. Ми пам'ятаємо і ми боремось. Поки жива надія, живемо і ми, бо кожен крок – це крок додому, до цілості, до життя.
Саме невідомість, адже за словами "зник безвісти" стоїть конкретна людина. Це наші рідні. Ти ніби живеш, але не повністю. Не можеш будувати плани, не можеш святкувати, як і раніше. Коли він повернеться, тиша страшна, коли мовчать тисячі. Не мовчи про безвісти зниклих та полонених.
І вночі я чую, хтось тихо дихає поруч. Та це тільки надія, що б'ється, як страж, і шепоче: живий, просто довга дорога. Може, в полі, у лісі, в чужому краю ти тримаєшся там, де нікого немає. Я кричу до небес, я тебе не здаю, хоч держава мовчить, та душа пам'ятає. Повертайся, ми ще не все сказали, ще хліб на тебе чекає на столі. Ми тебе не віддали, ми тебе не відпустили. Ти є, ти живий, ти в кожній надії земній.
Дениско, обернися на дядя, дивися.